Вітаю вас у бізнес-класі. Протягом наступних 15 хвилин ми вам розкажемо про наслідки економічної блокади на сході країни, про ремонт доріг в Ужгороді та про те, що ціна на алкоголь з березня не підвищиться. Крім цього, сьогодні у нашому випуску. Зберегти мораторій на вивіз лісу кругляка за кордон просять закарпатські депутати. Свіжий курс валют – все найцікавіше в нашій таблиці. Якість блакитного палива намагалися перевірити закарпатські журналісти. Чи це можливо? Деталі у нашому сюжеті. Звіти та звернення на черговій сесії Закарпатської обласної ради депутати знову звернулися до керівництва країни з пропозицією зберегти мораторій на експорт необробленої деревини. Також депутати внесли зміни до кількох обласних програм. Деталі розповість Роман Сов'як.
А що буде з лісом? На це питання намагались дати відповідь депутати Закарпатської обласної ради. Вдруге за це скликання обранці звертаються до керівництва країни не відміняти мораторій на експорт кругляка. Після першого звернення профільний комітет Верховної Ради відповів, що підтримує таку пропозицію. Та повторно проблема постала після минулотижневої заяви прем'єр-міністра України Володимира Гройсмана та президента Єврокомісії Жана Клода Юнкера, що відбулась в Брюсселі.
Ban to
Подання урядом законопроекту про зняття заборони на експорт лісу до Ради, на мою думку, є достатньою умовою для виділення 600 мільйонів євро, на які українці очікують. Це станеться протягом наступних кількох тижнів.
Я ще раз хотів би підкреслити, що насправді такий законопроект внесений в український парламент. Ми ведемо роботу сьогодні з фракціями і групами українського парламенту для того, щоб досягнути консолідації в прийнятті цього закону. Ми будемо продовжувати цю роботу, ми її повністю підтримуємо і знайдемо правильні рішення, які будуть в інтересах і України, і Європейського Союзу.
В Закарпатській обласній раді користуються логікою, що 600 мільйонів євро – замала сума за відміну мораторію. Тому депутати повторно звернулися до керівництва країни з проханням зберегти мораторій до 2025 року. Цього разу планують долучити до заяви решту обласних рад України.
Ми бачили у ЗМІ, що після візиту Гройсмана до Комісії Європейського Союзу було домовлено і було анонсовано, що Україна отримає 600 мільйонів гривень кредиту після того, як буде скасовано мораторій на вивезення кругляку. В Україні проживає тільки 40 мільйонів населення, то це вийде десь порядка 15 доларів на одного жителя України. А ліси ми зріжемо всі і будемо потім довго ліквідовувати наслідки.
Та водночас лісівники Закарпаття твердять, цей мораторій не суттєво впливає на лісову галузь нашої області, адже в нас деревина здебільшого використовується на внутрішньому ринку.
Закарпатська область практично не експортує ліс, так що у нас з цим проблем немає. У нас є внутрішній споживач, і ми забезпечуємо в першу чергу його. Ми проводили експорт на протязі останніх там 5-7 років не більше 10-15% в рік від заготовленої деревини. Якщо говорити про 16-й рік, то реалізація на експорт, і вона практично була тільки в першому кварталі, і тільки дрова на експорт, це було, навіть не було 1%, 0,7% до загальної маси. Так що ми практично не експортували.
За останній рік ціна на природній газ зросла до 6879 гривень. Однак з підняттям тарифу на блакитне паливо збільшилася й кількість незадоволених його якістю. Люди скаржаться, на плиті газ горить не синім, а жовтим чи навіть червоним полум'ям. Підозрюють, паливо розбавляють. Так, чи відповідає це дійсності, з'ясовували наші журналісти.
Дуже поганого качества, дуже червоний такий. Він, я не знаю, тягне дуже багато, а платити треба, але він не має того качества. І дуже вони, <clears throat> запах від нього дуже сильний.
Дуже слабий набор. Дуже слабий буває деколи. А за таку ціну я вважаю, що якість мала би бути краще і послуги теж.
Три рази запалиш, щоб загорівся, бо він не горить, а він червоним горить.
Причиною, за словами експертів, можуть бути як брак кисню в повітрі, так і засміченість газових пальників та іншого обладнання. Тож, аби відповісти на нарікання та довести, що газ в оселі відповідає нормам, у Закарпатгазі вирішили провести дослідження безпосередньо у квартирі. Залучили до експертизи незалежних фахівців з іншої області. Для цього використали спеціальне обладнання.
Маємо розроблену нашим центром таку установку, яка допомагає нам відібрати достатню кількість ніби газу певного тиску для того, щоб провести ці дослідження.
На експеримент погодилася ужгородка Мар'яна. Жінка розповідає, немає зауважень до якості газу вдома.
Ми живемо на цій квартирі вже майже рік. В принципі, за цей рік в мене не було якихось жалоб на газ, на якість газу. Тобто все нормально, вода нормально закипає, все нормально підігрівається.
Результати аналізу Івано-Франківської лабораторії будуть відомі за кілька днів, а провести подібний дослід може кожен охочий. Проте доведеться розщедритися, коштує процедура не менше 7 тисяч гривень.
У випадку, якщо аналіз газу буде відповідати всім вимогам чинного законодавства, то споживач буде сплачувати цей рахунок. Якщо результати будуть незадовільні, то має відповідно до кодексу газорозподільних систем має відбутися перерахунок, а всі витрати, які були понесені споживачем на проведення такого аналізу, будуть оплачені газорозподільною компанією.
В країнах ЄС та США громадяни сплачують не за спожиті кубометри, а за кількість тепла. Ця практика незабаром може прийти і в Україну. В нових платіжках вкажуть не лише кількість спожитого газу, але й інформацію про його калорійність.
Коротко про важливе. Міністр фінансів Олександр Данилюк найближчими днями відвідає Вашингтон для переговорів з Міжнародним валютним фондом щодо виділення нашій країні четвертого траншу кредиту в розмірі 1 мільярда доларів, повідомляє УНІАН. За словами міністра, усі принципові питання у меморандумі вже вирішено. 17 лютого прем'єр-міністр України Володимир Гройсман заявив, що наша країна перебуває на завершальній стадії формування меморандуму про подальшу співпрацю з МВФ. Україна відновила співпрацю з фондом за чотирирічною програмою розширеного фінансування обсягом 17,5 мільярдів доларів у вересні 2016 року після більш як річної перерви. За цією програмою наша країна отримала три кредитні транші загальним обсягом 7,62 мільярда доларів. Український монополіст «Укрспирт» скасував своє рішення про підвищення ціни на спирт, яке планувалося з 1 березня 2017 року. Про це інформує прес-служба ДП «Укрспирт». На виконання протокольного доручення Міністерства аграрної політики та продовольства України за результатами робочої зустрічі, проведеної 27.01.17 року щодо обговорення цінової політики, державне підприємство «Укрспирт» з 1.03.17 року не застосовує другий етап підняття ціни на спирт етиловий ректифікований, йдеться у повідомленні. Нагадаємо, у січні стало відомо, що у 2017 році ціни на спирт в Україні зростуть у два етапи. З січня вони зросли майже на 11%, а з березня планувалося ще на 8%. Польща готова допомогти Україні поставками електроенергетики у разі відключень через блокаду поставок антрацитового вугілля на Донбасі, повідомляє РБК «Україна». Міністерство енергетики Польщі не бачить перешкод для електропостачань до України. У 2015 році польська сторона імпортувала електроенергію при дефіциті, а зараз поставляє невеликі обсяги електроенергії в Україну на локальному сполученні Замость-Добротвір. Поставки у зворотньому напрямку до цього часу не практикувалися. Однак, якщо технічні умови дозволять, ми не бачимо жодних перешкод, заявили у відомстві. Водночас польська сторона не зможе допомогти Україні вугіллям, оскільки має обмежені можливості в його видобутку. Крім того, в Польщі взагалі не видобувають антрацит, який потрібен для більшості українських електростанцій. Продовження вугільної блокади може боляче вдарити по економіці країни, заявив прем'єр-міністр Володимир Гройсман. Про наслідки перекриття залізничної дороги говорили на засіданні уряду. Вирішували, чим замінити антрацит. Більше про це в прямій мові.
Ми можемо поставити під загрозу зростання національної економіки, а це означає нормальні робочі місця для українських громадян. В металургії сьогодні працюють 300 тисяч українських громадян.
І в середньостроковій перспективі 1, 2, 3 роки у нас немає альтернативи, ніж антрацитове вугілля. І я думаю, що всі це розуміють. Але, можливо, в когось є інша абсолютна мета – довести Україну до відчаю. Я кожен день говорив про те, що ми будемо і отримаємо агресію від Росії, то нам перекриють ці шляхи, як я сказав. Але я ніколи не думав, що це перекриття і ця енергетична блокада буде створена деякими українськими громадянами. Я це детально пояснив, і я вважаю, що завдання сьогодні відновити нашу енергетичну незалежність, і ми, як уряд, маємо дуже конкретний чіткий план того, що маємо зробити, і те, що зроблено. Я думаю, що сьогодні і засоби масової інформації українські громадяни можуть згадати і пуск нового гідроагрегату на Дністровський ГЕС, який зменшує нашу залежність від антрацитового вугілля в тому числі, і нарощування потужностей, і диверсифікація постачання ядерного палива для атомної енергетики. І сьогодні атомна енергетика, якщо вона була питома вага вироблення 47%, то сьогодні вона вже більше 55% і майже наближається до 60%. Ми робимо все для того, щоб зміцнити позиції гідроенергетики. І ми, якщо ви пам'ятаєте, ухвалили стратегію розвитку гідроенергетики і збільшення її питомої ваги. Тобто ми робимо свою роботу і робимо її якісно. Можливо, щось можливо було б робити і краще, і швидше. Але зі сторони, можливо, здається, що все дуже просто. А насправді, коли заглиблюєшся в роботу, то розумієш, що є конкретні завдання, які потрібно конкретно вирішувати.
На часі курс валют. Давайте подивимося разом, як змінилися цифри у нашій традиційній таблиці.
1 долар США купують за 26 гривень 91 копійку, продають за 27,29. 1 євро вартує 28,21, продаж 28 гривень 96 копійок. Купівля 100 угорських форинтів обійдеться у 8 гривень 30 копійок, продаж 9 гривень 60 копійок. 10 російських рублів оцінили у 4 гривні 43 копійки, продаж 4,77. 1 фунт стерлінгів нині коштує 32 гривні 57 копійок. Придбати його можна за 34 гривні 29 копійок. Польський злотий сьогодні купують за 5 гривень 92 копійки, продають за 6,80. 10 чеських крон можна придбати за 9 гривень 67 копійок, продати за 11,27.
Одна румунська лея вартує 5 гривень 59 копійок. Продають її за 6 гривень 20 копійок.
А от День безпеки на Закарпатті розпочався з рейдів. Представники управління Укртрансбезпеки та Головного управління Національної поліції краю провели рейдові перевірки автотранспорту на дорогах Виноградівського та Берегівського району. Разом з ними відправилися і журналісти телеканалу Тиса-1. Які законодавчі норми найчастіше порушують закарпатські перевізники та чим це загрожує пасажирам, розкаже Вероніка Мороз. Обіцяне 3 роки чекають. Дорожнє покриття, яке гарантували відновити протягом тижня, все ще розбите. Зокрема, кратери так і залишилися на площах Петефі та Кірпи, вулицях Заньковецькій, Капушанській та нещодавно відновленій Собранецькій.
До кінця цієї неділі всі ті ями, які утворилися на проїжджій частині, вони будуть зароблені.
З часу цієї заяви пройшло 10 днів. Результату майже нема. Однак деякі вулиці все ж ремонтують, хоч і дуже повільно. До прикладу, латати ями почали на 8 березня та Шумній.
Це рвані ями, які є після зими, вони закладуються тимчасово. Великі роботи по ремонту доріг розпочнуться тільки після настання стабільної плюсової температури.
Тепер комунальники кажуть, що для того, аби відремонтувати дорожнє покриття по всьому місту, знадобиться ще кілька тижнів.
Я думаю, що на протязі 2 тижнів, якщо не буде мінливо, ну, якщо не буде дощу або снігу, ми ці роботи закінчимо.
А це нещодавно відремонтована Собранецька. Після холодів на новому покритті з'явилися вибоїни, а тротуари не ремонтовані взагалі.
Та що ж треба, щоб і робили дороги?
За останній місяць три порізані колеса.
А вони однозначно, і що для пішоходів, що для машин погані.
Площа Петефі. Тут ще позаминулого року зняли асфальт, замість котрого планували поставити бруківку.
Я попрошу наших жителів міста ще трошки почекати, потерпіти. Ми проконсультувалися і прийняли рішення, щоб площу Петефі, проїзну частину, зробити мощення з цієї бруківки, яку ми раніше демонтували з наших вулиць. Це з Швабської, це з Минайської. Воно буде дійсно історична частина, і воно буде гарно.
Поки все місто чекає тепла, бруківки і завершення тендерів, для успішного подолання ужгородських доріг доведеться ввімкнути фантазію.
Це все, про що ми встигаємо вам розповісти. Залишайтеся з Тисою і до зустрічі за тиждень.